Малята, сьогодні я вас запрошую у подорож за місто, туди, де природа нас чарує своєю красою. Я вам пропоную проказати чистомовку і закінчити її. Спробуйте знайти слова, в яких міститься звук С, та чітко його вимовляйте. Ось, ось, ось лісом йде сердитий лось. Ись, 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 лось зустрів сердиту рись. Ась, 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 в озері пливе карась. Ся, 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 біжить дике порося. Усь, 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 в лісі гриб знайшов дідусь. Я пропоную вам, малята, відгадати загадки і в словах-відгадках чітко виділяти звук С. Виснуть хмари низько-низько, опустили пасма коси, всюди мокро, всюди слизько, ходить нашим гаєм осінь. У бабусиній хатині висить хліба скибина, собаки гавкають, а дістати не можуть. Правильно, місяць. Малята, послухайте уважно скоромовку і назвіть ті слова, у яких зустрічається звук С. У Івася сіно, у Васі насіння. Дякую, малята, за чудову подорож.